Вживання солодких газованих напоїв, як вони впливають на наше з вами життя. Перш за все, в солодких напоях велика кількість розведеного цукру в воді, тобто це найдоступніший вид глюкози, який дуже швидко підвищує рівень інсуліну, рівень глюкози, і відбуваються гойдалки такі. Також читала сьогодні дослідження, що якщо ми будемо вживати по, здається, так, вживати по 6 бляшанок солодкого напою щодня, ми на 11 років швидше постарішаємо. Ось таке цікаве дослідження було. Тобто, що це говорить? Це не те, що у нас буде негарна якась шкіра, це свідчить про те, що мозок наш буде неактивний, тому що цукор дуже негативно впливає на розвиток нашої розумової активності. І, звичайно, хтось скаже, то ж цукор – це ж глюкоза. Глюкоза потрібна для мозку. Ну, глюкоза потрібна для всього, це вид палива основний. Але надмірне споживання цукру більше 30 грамів на добу, воно просто руйнівне. І якщо б мене запитали, яку потрібно привити собі звичку, наприклад, саме таку, от що одне зробити, щоб йти на шляху до здорового схуднення чи до здоров'я, я би сказала відмовитись від залежності від цукру. Це може бути і торти, це можуть бути тістечка, це можуть бути будь-які солодкі напої, це все буде не ок. Ну і кинути палити, звичайно. Взагалі, в цілому, якщо ви хочете бути в курсі того, як правильно здорово харчуватися, як виглядати після 40, більш-менш адекватно розуміти і жити це життя, підпишіться на мій контент і приходьте в школу здорового схуднення, яка стартує з 1.10.